Знайомтесь, це Гліб Білінський. Йому вісім років. Він любить малювати та мріє бути таксистом, аби заробити багато грошей для себе, мами та ще трьох сестричок. А це його інвалідний візок, якому вже більше сорока років. На долю цієї родини випали немалі випробування. На тридцять четвертому тижні вагітності батькам сказали, що у дитини патологія. Після того важкі операції, результатом яких стало защемлення нерва у спинному мозку. Хлопець ні дня не ходив.
Сказали все, что могли сделать. Ужасный шрам на спине. Так уже осталось. И вот сколько ни ездим, все поражаются, что мы хоть даже и под себя не ходим, а в туалет ходим сами. И учимся, и мы отличные оценки имеем, и все хорошо. По крайней мере, хотя бы так. Но одно единственное, что не ходим.
Та хлопчина не зупиняється долати труднощі, має непохитну віру у життя. Гліб із захопленням розповідає про те, чого він вже навчився.
Папа меня там учил, это шуруповерт, там гвозди вкручивать. Беру там доску, беру там гвозди и забиваю. Я умею даже водить машину. Вот мне восемь лет, я умею даже водить машину.
А кем ты мечтаешь стать?
Таксистом.
А почему?
Ну, больше, это, больше это, зарплата будет. Надо же, надо же как-то кормиться.
Світ не без добрих людей. Такими словами знімальну групу зустрів військовий дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, а нині волонтер Олег Бойко.
Два раза на фронт не взяли, ну, первый раз добровольцем, второй раз по повестке, сказали, что старый. Я нашел свое место в плане обеспечения наших, потому что этот склад, он не только для детей, он для женщин собирается. Здесь у нас еще собирается и для госпиталя.
Наразі без волонтерів немислима ні допомога військовим, ані людям з особливими потребами. Олег, дізнавшись про те, що хлопчику потрібен інвалідний візок, зв'язався із волонтерами благодійного фонду Борислава Розенблата. І ось уже за два дні пошуку візка Гліб зустрічає нас та з цікавістю розглядає подарунок – новий візок, який днями німецький волонтер Крістіан привіз до Житомира разом з трьома мікроавтобусами гуманітарної допомоги, іграшками, побутовою технікою, милицями та ходунками для інвалідів.
Он был очень удивлен, что, по сути, общество вот в Германии, в Европе не знает ситуацию, которая есть на самом деле. Это его э, очень сильно задело, и вот он начал заниматься волонтерством. То есть простой человек.
Не можеш допомогти усім, допомагай один за одним, і все вийде. Таку пораду Олена Розенблат дає усім, хто ще не наважився проявити себе у благочинності.
Если человек хочет делать добро, он это делает. Вот есть, например, организация, есть Ирина Коцюба, то есть вот ребята там плетут кикиморшня, кикиморшня называется. Речь не о деньгах, надо иметь просто отзывчивое доброе сердце и желание помочь.
А поки Гліб радіє новому візку та вчиться маневрено керувати, аби похизуватися перед однолітками. Його мама жаліється, що вона з чотирма дітьми та бабусею живуть в одній кімнаті гуртожитку розмірами тридцять квадратних метрів.
Снимала постоянно жилье. А так как сейчас я уже Чисто физически не могу никак не снять его, и чтобы детям дать и питание, и образование, просто ну никак, уже выхода не было, как мы вернулись как бы сюда. Мы стоим на очереди с две тысячи четырнадцатого года, так как нам посоветовали по большому счету поставить. И вот записались на прием к заместителю мэра города, в понедельник мы пойдем. Не знаю, будет видно.
Телеканал С К один і надалі слідкуватиме за долею Гліба і його родини. Яна Шерпицька, Світлана Дворак, телеканал С К один.